Пропонуємо вам активні ігри та заняття в приміщенні. Ці ідеї стимулюють мозкову та фізичну активність, зміцнюючи тіло та звільнюючи невгамовну енергію дітей. Простий рулон тейп-стрічки стане вашим новим найкращим другом. Використовуйте цю стрічку, щоб розмістити на підлозі різноманітні форми, букви або цифри. Пропонуємо один із варіантів. Попросіть дитину стати на улюблений елемент, а тоді давайте їй вказівки, за якими вона слідуватиме та попаде до наступного пункту призначення. Наприклад, біжи до прямокутника, скачи як жаба до літери А. Ігри з повітряними кульками. Наприклад, пінгвінова хода. Необхідно розмістити кульку між колін дитини і рухатись по кімнаті, тримаючи її. Наступна вправа – перегони кулі подихом. Встановіть ціль і подивіться, чи зможе дитина додмухати повітряну кулю аж до фінішу. Наступне – балансування повітряної кулі на тильній стороні руки. Для гри шпигуни необхідно сховати шматочки головоломки або пазлів в кімнаті і попросіть дитину їх розшукати, повертаючи кожен з знайдених шматочків на дошку або на аркуш паперу. Наступний варіант – полювання на кольори Лего. Оберіть 4 аркуші паперу різного кольору і 10 елементів з Лего. Тепер сховайте всі елементи Лего в одній кімнаті і покладіть кольоровий папір на стіл або на підлогу поруч. Ще один спосіб залучити дітей до активності – це адаптувати спортивні ігри, в які зазвичай граємо на свіжому повітрі, до кімнатних умов. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!